Every year, 1 million people commit suicide in the world.
Щороку 1 мільйон людей закінчує життя самогубством у світі.
That's one every second.
Кожні 40 секунд хтось вбиває себе. Це третя по величині причина смертності серед молоді віком від 15 до 24 років.
Suicide is the third leading cause of death 4 years old.
За останні 45 років кількість самогубств у світі зросла на 60%.
Suicide rates have increased 60% in the last 45 years. A suicidal person
Самогубець часто відчуває, що у нього немає сенсу життя, він не має мети і не має майбутнього.
no purpose and no You know, sometimes when you feel like your
Подумайте про те, як добре іноді вам вдається приховувати свій біль.
well, so does a person.
Так само свій біль може приховувати людина, котра сидить поруч.
You don't know what power
І часом ми не здогадуємося, якими силами володіємо для того, щоб бути світлом для когось у житті.
to this experience, God has revealed a few.
Через допомогу іншим Бог відкрив мені кілька важливих істин.
First thing,
Найважливіша з них полягає в тому, що якщо Бог спонукає наше серце до чогось, нам слід зупинитися, вислухати Його і почати діяти.
stop, listen, and act. God gives us opportunity to reach out and be a light in the dark.
Бог дає нам можливість досягати людей і бути світлом, що сяє у темному місці.
Here's a powerful story.
Я хочу розповісти вам один такий випадок. Одного разу Господь постукав мені по плечі і сказав: «Підійди до цієї людини і поцікався, як її справи, чи все гаразд.
Go up to that person if they're
І не вір, коли тобі дадуть відповідь, що все добре».
I had enough.
Я надто втомилась від усього, я не бачила причин жити, у моєму житті більше не було сенсу.
Life. I just wanted to get away, away from the feeling I
Пам'ятаю, то була холодна ніч, я просто хотіла втекти від свого життя, від батьків, від почуття власної непотрібності.
had a hitchhike.
Я впіймала машину на трасі, а водій просто мовчки довіз мене до церкви, де висадив.
I was
Одна людина розповіла про те, як її ніхто не розумів, коли йому було погано. І це саме те, що я відчувала.
how I
Після богослужіння я просто сиділа на самоті, повз мене пройшла одна людина, і моє серце завмерло в той момент.
sitting alone.
То був Нік.
It was back and
Він повернувся і заговорив зі мною. Нік просто слухав.
listen to
Слухав про мій біль, про моє розчарування.
I didn't feel alone.
Я більше не почувала себе самотньою.
don't ignore his voice.
Не ігноруйте голос Бога.
Don't ignore that little idea that's planted.
Не ігноруйте ту маленьку ідею, яка зародилася у вашому серці.
Don't brush it off as
Не вважайте її безглуздою. Я багато думав про те, що могло статися з цією дівчиною, якби я не зупинився.
silly idea. I think of what would have happened if I actually didn't stop and I just ignored it.
І просто проігнорував цей заклик.
I was tired.
Я був утомлений, адже я проповідував цілий день.
I was preaching all day. It was cold outside.
На дворі було холодно і мені хотілося додому.
I wanted to go home. I was hungry.
До того ж я хотів їсти.
But I'm thanking God that I
Але сьогодні я дякую Богу, що я зупинився тоді.
make sure that you stop.
And his glory appears like the light from the sun. Age to age, he shines. Oh, look to the skies, hear the angels cry.
We have called
Бог закликав нас до того, щоб ми впливали на підростаюче покоління, розпалювали у їхніх серцях пристрасть, бути вірними посланцями Ісуса Христа.
to come alongside the next generation and encourage them to be passionately inspired to stand their ground as ambassadors of Christ. Help us pass on the torch to the next generation.
Допоможіть нам передати цей смолоскип наступному поколінню. Ви світло світу. Нехай світло ваше світить людям, щоб вони бачили ваші добрі діла і славили вашого небесного Батька.